Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено борговим розпискам. Ну, тут питання буде трохи з банкрутством пов'язано, але я вважаю, що воно буде стосуватись всіх боргових розписок, які укладаються між фізичними особами. На що варто звертати увагу і до чого треба дуже уважно відноситись. Не забувайте обов'язково підписатись на мій цей YouTube канал, обов'язково підписатись на телеграм-канал, де я намагаюсь розміщувати найбільш актуальну інформацію, тому що в YouTube я не завжди встигаю все записати. І щоб ви були в курсі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, там ви отримуєте всебічну і повну інформацію і дуже велика корисна інформація для себе. І так, мова про боргові розписки. Ну, я вже неодноразово говорив про якість рішень Верховного суду, про сталу практику, про що таке верховенство права, верховенство закону. У нас же верховенство закону прибрали і додали верховенство права, але я так розумію, що це проблема була перекладу. А під верховенство права підвели те, знаєте, у кого більше прав, то і правий. Ми бачимо, яка кількість у нас рішень Верховного суду, які не відповідають закону. І от одне з таких рішень, яке може впливати безпосередньо на правовідносини між фізичними особами. На що варто звернути увагу? Дана справа, воно посилання на неї буде безпосередньо в моєму телеграм-каналі, обов'язково підпишіться, на який я вже черговий раз вам говорю. Стосується банкрутства фізичної особи, де з'являється кредитор, інша фізична особа з борговою розпискою на 5 мільйонів доларів. Що говорить Верховний суд? Верховний суд говорить, що в даному випадку потрібно застосовувати більш високі стандарти доказування. В свій час, знаєте, якось, коли скасовували підозру, також прокурор САП говорив, що суд застосував надто високі стандарти доказування і що не так уже погано, коли особа є підозра, вони є додаткові права. Тут же господарський процес навпаки говорять, що треба застосовувати найвищі стандарти доказування. Найвищі. В чому мова про найвищі, якщо ви вже втратили розуміння цього питання, в тому, що коли надана розписка на 5 мільйонів доларів, суд повинен, не вникаючи в правовідносини, які виникли, не оскаржуючи реальність безпосередньо угоди і безпосередньо правовідносин, дати оцінку, чи не фіктивна ця розписка. А дати оцінку за найвищими стандартами доказування, тобто з'ясувати, звідки особа могла взяти ці 5 мільйонів доларів. Чи є в неї дохід на ці 5 мільйонів доларів, чим це підтверджується, чи реально вона могла надати таку суму боргу, навіть якщо вона, я так розумію, може бути і підписана і нотаріально, і посвідчений договір позики. Я вважаю, що з таким підходом надалі, посилаючись на саме цю правову позицію в подальшому, можуть виникнути дуже неприємні ситуації. Ви про це повинні знати, що коли ви комусь позичили дуже велику суму грошей, а у вас нема підтверджень сплати податків з цієї суми, наявності цієї суми грошей, то може виникнути ситуація, що особа буде оскаржувати надання вами такої позики у зв'язку з тим, що у вас нема, хоча ви і підписали договір, хоча особа з вами підписала договір, хоча вона і підтвердила отримання цих коштів, однак у зв'язку з тим, що у вас нема підтвердження легальності походження цих коштів, з посиланням саме на цю позицію, я в цьому впевнений, суди можуть піти тим шляхом, що визнавати ці договори недійсними. У зв'язку з тим, що фактично, хоча в договорі є підтвердження, є якась, може бути і розписка отримання цих коштів, однак у зв'язку з тим, що вони можуть надати підтвердження і легальність походження цих коштів, і взагалі наявність у вас цих коштів, ну, з огляду на ваші декларації, то можуть визнати, що ці договори є фіктивними. Тому звертайте обов'язково на це увагу, коли ви комусь позичаєте кошти. Суми, які ви позичаєте, повинні бути у вас підтверджені вашими деклараціями. Інакше можуть бути виникнути проблеми. Щодо інших аспектів розписок, я вже неодноразово розказував в своєму відео, і я думаю, що з цього приводу, я тому і записую це коротке відео, з цього приводу, що повинно бути в розписках ще, на що звертати увагу, я думаю, я зніму ще окреме відео, що потрібно і суму, ну я коротко вам скажу, тому що не знаю, коли зніму. В розписках обов'язково повинні бути зазначені, по-перше, це реквізити сторін, ідентифікаційний код, адреса. У разі, якщо є у вас подружжя, то обов'язково згода подружжя як на отримання, так і на видачу такої позики. Обов'язково повинні зазначені, на що надається позика, а також строк повернення позики чи умови повернення цієї позики. Також повідомити, яким чином позика повертається, це також обов'язково, чи на рахунок, чи за вашою вимогою, чи по закінченню строку. Також зазначити, чи позика є відсотковою чи безвідсотковою, в яких грошових єдиницях видана позика, в яких грошових одиницях вона повинна, чи в прив'язці до яких грошових одиниць вона повинна повертатись. Це найголовніші умови договору позики. І я би радив перед тим, як укладати такі договори позики, не розписки, а саме договори позики, проконсультувати з адвокатами, з фахівцями саме в цій галузі, для того, щоб в подальшому не виникало питань з повернення цієї суми. Поки на цьому все. Підписуйтесь обов'язково на канал і, до речі, не забувайте, ви можете в договір позики включити третейську угоду. Я є головою Третейського суду, і це значно спростить безпосередньо вирішення будь-яких спорів, тому що ці спори будуть вирішуватися саме в Третейському суді. Спорів з приводу повернення позики, яку ви надали. Тому раджу все ж таки включити третейську угоду, третейське застереження, укласти третейську угоду або включити третейське застереження в ваш договір позики, для того, щоб уникнути таких проблем і такого свавільного трактування норм законодавства, на мій погляд, свавільного.
Поки на всьому все, підписуйтесь і з радістю буду допомагати у разі, якщо вам потрібна буде допомога. І пам'ятаємо, Україна переможе, віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну і віримо в нас, в нашу силу, в нашу волю і в нашу неспроможну жагу до перемоги. Слава Україні! До зустрічі!